Психотерапевтичні етюди і така незвична фотографія, і мій підпис «Делеговані люди». Фотографія дуже реальна, ніякої постановки. Перед вами випускник престижного університету Сполучених Штатів разом з своїм батьком. Але це не Сполучені Штати. Випускник то дійсно університету Сполучених Штатів. Але поряд з ним людина, яка зношена життям, яка щойно прийшла, мабуть, з поля, босі ноги, мабуть, знов рис, посадка чи щось робили в тій воді. І зрозуміло, що ось таке життя якось не поєднується з цією мантією, чапочкою, таким святковим, святковим одягом його дитини. Але це не виключення. Чому я і назвав нашу зустріч і показую цю фотографію «Делеговані люди». А це Тихоокеанський регіон, це країни Тихоокеанського регіону. І там є така соціальна, соціальна особливість. Сім'ї, як правило, достатньо великі сім'ї, де всі важко працюють, більшість селян, більшість добиваються цієї горсточки рису, бідні, нещасні, ті в своїх халупах, вибирають одного із своїх дітей, в якого і цей батько, і його сім'я, і навіть інші сім'ї цього села починають вкладатися як в своє майбутнє. Тобто вкладатися реально. В силу того, що вони ходять в таку школу і вчителі кажуть, ось ваша дитина дуже розумна, от тоді і вибирається делегат в наступне життя, на якого накоплюються гроші, відкладаються гроші саме на цю дитину. Ні, це не значить, що інші будуть голодати, просто для цієї дитини створюють шлях в майбутнє. Для того, щоб потім оця нещасна бідна сім'я, чи кілька сімей, чи ціле село, яке зібрало ці гроші, посилає цю дитину за океан, щоб вона навчилася, щоб здобула професію, а потім, коли вона стане заробляти лікарем, адвокатом, інженером, будь-ким в хорошій країні, цивілізованій країні, з високими заробітками, вона буде утримувати своїх братів, сестер, батьків, а іноді навіть все село, яке делегувало. Делеговані люди – це величезна відповідальність. Ми доволі часто на своїх дітях практикає, практикуємо підсвідомо слово «делегувати щось». Ми говоримо: ви наше майбутнє, ти наше майбутнє, я хочу побачити. Але одночасно ми вкладаємо в це дуже егоїстичне розуміння: ти мене не залишиш, ти будеш про мене піклуватися. Таким чином ми дійсно пробуємо Забезпечити як мінімум себе. Можливо, це звучить достатньо егоїстично, коли ми говоримо про делегованих людей, ну в даному випадку делегованих а, дітей, але цей механізм, він достатньо такий біологічно прост, простий і примітивно досягаючий. З єдиним але. Я інколи задумуюся і думаю, ну добре, вибирають цих дітей а, по принципу розумний. Він освоїть, він досягне і так далі. Але що буде потім з ним, з його мораллю, з його якостями і розумінням, усвідомленням, скільки робила ця сім'я, як вона важко працювала, як вона пахала на те, щоб тебе відправити за океан і вчитися. Яка в тебе відповідальність перед тим нещасним, бідним, обідраним селом, яке чекає, що саме він досягне і радіє успіхам, світлинам ось таким, дипломам, фотографіям з роботи, фотографіям великого міста, Нью-Йорк, Лондон, Париж. Тішиться тим, що вони зробили своє майбутнє. Вкладаючи своїх дітей зараз, роблячи їх моральними, розумними, спонукаючи їх і одночасно до досягнення якихось і до навчання, і до формування життєвої стійкості, життєвої гнучкості, психологічної гнучкості, там, де їх уже не буде батьків, які не зможуть підтримати і сказати: дурня, не переймайся, в тебе ще буде кохання, в тебе буде ще щось. Ми одночасно закладаємо ті речі, які роблять високоморальними цих людей, з розумінням, що вони повинні. І крутиться в них в голові вдячність. Не лише за те, що ми подарували одну клітину, з'єднавшись з клітиною мами і батька, і подарували життя, а за те, що було вкладено в розуміння їхнього майбутнього досягнення. І хоча ми стаємо такими старими ступінями ракети, яка повинна ось-ось відійти, відкалацнути і згоріти в атмосфері, або все-таки краще хочеться бути такою масковською ракетою, яка зробить посадку на платформі в Тихому океані і ще буде використовуватися. Але це той варіант, що ми і не повинні стримувати тих, кого ми запускаємо на наступний щабель космосу, спонукати і розуміти, що вони про нас турбуються. Для цього треба дуже багато працювати на розуміння твоїх дітей, і на їхні знання, і на їхню моральність, і на слово відповідальність перед тими ж старенькими ступенями ракети. Ну що ж, думайте, до чого я це все виклав в своїх психотерапевтичних етюдах. Пока.